Всім привіт! Ви на каналі UrokiTV і з вами я, репетитор Марина. Зараз ми розв'яжемо завдання з підручника «Математика 1 клас Скворцова». Завдання буде під номером 3. Складаємо короткий запис задачі. Давай відкриємо підручник та прочитаємо умову завдання. Склади задачу за кожним малюнком. Добери до неї короткий запис. Розв'яжи задачу. І так, ось у нас є короткі записи, ось є малюночки. Ну що ж, давай подивимось, що у нас є на малюнку. Так, ось дівчинка. Ми бачимо, що тут вона кладе на тарілку яблука. І так, скільки ми бачимо на тарільці яблук? 1, 2, 3. 3 яблука на тарільці. Скільки вона кладе на тарілку? 1, 2. Так, і що можна запитати в цій задачі? Ми бачимо, що ось було у нас стільки яблучок, тут вона ще кладе яблука, і ми можемо запитати, що? Скільки всього стало яблук? Можемо запитати? Так. Ну що ж, давай так і зробимо. На тарільці було 3 яблука. Дівчинка поклала ще 2 яблука. До речі, можна якесь ім'я їй придумати цій дівчинці. Давай з тобою придумаємо якесь їй ім'я. Напиши, будь ласка, в коментарях, яке б ти тільки пристойне і гарне ім'я, яке тобі подобається. Напиши, будь ласка, в коментарях, як би треба нам її назвати. Так, і ми виберемо найкращий варіант. І ті, хто побачить вже коментарі, голосуйте лайками під тими іменами, які вам сподобались. Так, дівчинка поклала ще 2 яблука. Скільки яблук стало на тарільці? І так, подивимось умову. Яка умова сюди підходить? Було, взяли, залишилось. Підходить до наших слів? У нас було, поклала, стало. Ні, не підходить. Друга. Було, поклали, стало. Підходить? Підходить, це вона. Так, запомнимо цю умову. Було у нас скільки? 3 яблука. Поклала вона ще 2 яблука. Ну, тепер вирішуємо, скільки всього стало. Ну, зрозуміло, що треба додати ці яблучка, тобто 3 додати 2 дорівнює 5 яблук. Відповідь пишемо. Скільки яблук, тобто 5 яблук стало на тарільці.
Записали. Дивимось другий малюнок. Бачимо, що хлопчик що зробив? Забрав яблучка, так? Тоді зрозуміло, що спочатку на тарільці було скільки? 3 яблука, так? Далі він взяв скільки? 1, 2. І що ми запитаємо? Тут уже нам є підказка по короткій умові. Скільки яблук залишилося на тарільці? І так, на тарільці було 3 яблука. Хлопчик взяв 2 яблука. Скільки яблук залишилося на тарільці? Так, бачимо, що одне залишилося, ну і зрозуміло, що будемо віднімати. Заповнюємо нашу коротку умову і рахуємо. 3 відняти 2 дорівнює 1 яблуко. І пишемо відповідь: одне яблуко залишилося на тарільці. Ось і все. Ми завдання вирішили і вирішили аж дві задачі. Якщо тобі сподобалось наше відео, став лайк. Хто не підписаний, підписуйтесь на наш канал, щоб не пропускати наступні відео. А якщо є питання чи відгук, залишай його в коментарях під цим відео. Я з усіма прощаюся до наступного завдання.